Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Ми вчора закінчили марафон 33-денний разом з Яковом, який писав свій лист, а ми його читали і розважали. І прошу кожного, хто брав у цьому участь, написати під цим відео, чи такий спосіб читання і розважання Слова Божого був для тебе корисний. Чи виніс ти якісь для себе висновки, і чи ті питання, які ставив для себе, були важливими, були потрібними. Заохочую до коментування цього відео, але теж і коментування тих відео, які протягом цих 33 днів були. Хай Божа мудрість, Боже ведення і благословення перебуває над кожним з нас. Хай Слово Боже, яке ми читаємо, над яким ми роздумуємо, яким ми молимося, веде нас дорогою нашого життя. Хай Святий Дух надихає нас на нові звершення, на новий досвід разом з Богом. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Амінь!